Потрапив сьогодні ось на таке будівництво, де мурують погріб. Даний погріб мурують із каменя. Для того, щоб укладати камінь, використовують відсів та цемент. Неодноразово чув від будівельників про погану геометрію піноблоку. Ось саму гарну геометрію має даний камінь, в ньому рівні кути та у всі сторони в ньому рівні. Звісно, це з моєї сторони жарт. Використовують для мурування вони, можна сказати, беушний камінь, тобто камінь з розібраного підмурка. А якби це був камінь, привезений з кар'єру, його довелось би ще й колоти. Погріб має розміри 3 на 3,5 метри, фактично стіни вже повністю вигнані, залишається залити лише монолітну плиту зверху. Ну і через певний час дану плиту необхідно буде засипати ґрунтом. Сходи вже фактично залили, залишається ще вимурувати дві стінки вздовж сходів, ну і відповідно зверху над сходами необхідно буде зробити перекриття. Одну коробку дверей встановили, та, що має бути всередині у погребі, ну і відповідно ще одні двері будуть встановлюватись перед сходами. Ну і звісно, після того, як будуть вимурені дві стінки біля сходів, зверху буде залита монолітна плита.